Дощами та сонцем в Україні розпочнеться тиждень погодних контрастів. Все це наслідок атмосферних фронтів і циклонів. В більшості областей пройдуть дощі, десь невеликі, десь заливні, затяжні, місцями навіть з грозами та поривчастим вітром. Рясні опади знову очікуються на Одещині, але їх рівень не має вплинути на безпеку в регіоні, розповідають синоптики. Найтепліше буде на південному сході, а найпрохолодніше в західних регіонах. Крім того, зросте кількість днів із туманами та суцільною хмарністю. В Києві також очікуються дощі з середньою температурою десь плюс 11, плюс 13. Однак, попри таке зниження температури, снігу в Україні наразі чекати не варто, окрім як у Карпатах, але там це норма для середини осені. Щодо повернення теплих днів, то на них українцям поки що теж чекати не варто. Докладніше про це ТСН розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха.
На жаль, такого класичного осіннього тепла, як багатьом хочеться, щоб впливало там поле високого атмосферного тиску, без опадів і підвищення значення температури, поки що такого не планується. Є певні перерви між проходженням атмосферних фронтів, але вони досить епізодичні і короткочасні для різних територій України. Все ж таки в більшість часу впродовж цього тижня впливатиме ось така сира, волога повітряна маса.